Усім привіт! Сьогодні ліпше взяти листок та ручку, аби усе записати для себе. А розпочнемо ми з найпопулярніших питань, які часто ви ставите. Що таке дикція? Це спосіб вимови слів, який дозволяє іншим людям чітко розуміти, що ви говорите. А що таке артикуляція? Це рухи губ, язика, піднебіння та інших органів артикуляції, які допомагають сформулювати звук в конкретному слові. Ви маєте пам'ятати, що артикуляція є важливою для того, щоб звуки, які ви вимовляєте, були чіткими, зрозумілими та відповідали вимогам мови, яку ми використовуємо. А що таке діафрагмальне дихання? Це спосіб дихання, при якому головна роль у, коли ми беремо вдих і видихаємо, в нас працює діафрагма, тобто м'яз. Він не має нервових закінчень, тому ми його, в принципі, можемо не відчувати. Але під час діафрагмального дихання, коли ми вдихаємо, діафрагма рухається вниз, збільшується об'єм легенів та дозволяє повітрю входити в ці легені. Коли ми видихаємо, діафрагма рухається вгору, виштовхуючи повітря з легенів. Тому діафрагмальне дихання дуже круте для того, щоб ми могли не задихатися, коли ми говоримо. А що таке гортань? Це орган в нашому горлі, який відповідає за формування звуків голосу. Вона містить голосові зв'язки, дві вузькі м'язові стрічки. Да? Не буду тут показувати зараз, але ви можете на екрані побачити, як це виглядає з точки зору анатомії, які розташовані всередині гортані. Коли ми говоримо, голосові зв'язки змінюють своє положення та напругу, що допомагає створювати звук. При голосі гортань грає важливу роль, коли ми говоримо, повітря, що йде з легенів, проходить через голосові зв'язки у гортані. Таким чином, гортань працює як інструмент, що допомагає створити наш голос, коли ми контролюємо напругу голосових зв'язок. Ми можемо змінювати висоту та тон нашого голосу. А що таке грудний регістр та для чого він потрібен? Це звук, який проходить через нашу грудну клітину та більш резонує в грудній частині тіла, що допомагає збільшити його гучність та зробити його чіткішим та таким, таким, знаєте, більш об'ємним. Також це регістр допомагає зменшити напругу на голосових зв'язках та запобігти їх перенапруженню. Використання грудного регістру при дикції може бути корисним для кращого сприйняття та зрозуміння мовлення, особливо в шумних або складних умовах. Для тренування та розвитку грудного регістру можна використовувати спеціальні вправи та тренуватися кожен день.
Ох, ну і наговорила я, але тепер більш детально про мовленевий апарат. Мовленевий апарат людини складається з органів, які беруть участь у виробленні звуків і формуванні мовлення. Ці органи включають у себе те, що я говорила на початку про артикуляцію: губи, язичок, зуби, гортань, піднебіння. До речі, піднебіння теж грає велику дуже роль у тому, щоб голос був об'ємним. Та також легені. Губи допомагають формувати звукові сигнали і висловлювати емоції під час вимови слів. Зуби також важливі для формування звуків, оскільки зуби є резонаторами для вимови певних звуків, таких як Ф або С, а також, до речі, Ш. Язик є головним органом у мовленевому апараті та відіграє ключову роль у продукуванні звуків і формуванні мовлення. Він допомагає рухатися на задній поверхні глотки, де розташовані голосові зв'язки, і створювати різні звуки. Крім того, язик також бере участь у формуванні звукових сигналів і може бути використаний для створення різних голосних і приголосних звуків. До цього трішечки пізніше. Гортань містить голосові зв'язки, які під час проходження повітря спричиняють їхню вібрацію і створення звуків. Голосові зв'язки можуть змінювати тон і висоту звуку під час зміни своєї напруженості та товщини. Піднебіння є важливим органом у створенні мови, оскільки воно може змінювати форму і розмір порожнечі ротика для створення різних звуків. Глотка з'єднує гортань і стравохід і відіграє важливу роль у диханні. Як ви вже зрозуміли, все відіграє важливу роль. Вона також бере участь у виробництві звуків під час видихання звуків Х і Г. Легені є органом дихальної системи, які відіграють ключову роль у диханні. Як все, все зрозуміло, все дуже просто. Вони постачають кисень у кров і видавлюють вуглекислий газ в організмі. Дихання важливе для мовлення, ну прям дуже, прям дуже-дуже. Ви можете не дуже чітко вимовляти якісь літери, але якщо ви не можете дихати, ви не зможете взагалі змінити свій голос. Оскільки під час вимови слів ми використовуємо повітря, яке видихається з легень. Ось такий важкий механізм. На сьогодні теорії, я вважаю, достатньо, а завтра вже перейдемо до практики. Тож до зустрічі!